Слава Господу, брати і сестри! Бог допоміг нам до цього часу, до цього місця. Ми зібрались, щоб нам мати це славне таке зібрання. І перед молитвою я трошки затримую вашу увагу, ми помолимося. Тоді буде співатися псалом, ми з братями вийдемо, приготуємося до звершення заповіді Господньої. І для нас сьогодні добрий такий час протягнути руку до святині. До святині. Це велике таїнство. Це те, що Ісус Христос сказав, оце творіть, аж поки я прийду. І розуміючи всю відповідальність того, що треба так творити, навіть браття в заключенні, хтось зберіг ту пайку невеличку хліба, чорного, змішаного, можливо, з, із березовою корою чи мукою з березової кори. Це не був настоящий хліб, але якось жили і зберігали той кусочок хліба. Хтось робив подобіє якогось там соку зробити, можливо, в лісі ягод назбирали, було таке. Я чув, розказували, тому що я багато общався із тими, хто мали заключення, і в нашій церкві в селі були такі люди. Навіть той брат один, це нашого просвітера, дякую Богу, Бог продовжує його ще життя, старший старший брат, але його тато, який вже в вічності, був такий час, момент в нас в церкві, що ну, не було служителя, або страшно було. Це в Деражному, мені здається, що то ще тоді у Жені Мочайської збиралися, тут дехто із села, можливо, згадує. І зайшли, зайшла влада і питає, хто служитель? Хто служитель? І було страшно кому-то сказати, що то я. І встає цей брат Петро Шабаровський, каже, мені все рівно, я от сидів уже, треба ще от сиджу. Я. І встає перший. Ну, звісно, на той час його ніхто не взяв. І я хочу сказати, брати і сестри, що приходить той час, приходить той час, коли знову буде служителям важче, коли знову, брати і сестри, всі питання або всі звинувачення можуть падати на служителей. І той час недалекий. Я знаю, тут навіть в Америці деякі церкви, які під загрозою великих штрафів продовжували збиратись. Да, ці церкви мали суди. Вони ті суди вигравали. Але запрет то був.
Но люди збирались. І ми знаємо, як ми збиралися в різних таких ситуаціях, десь трошки по домах, десь трошки, знаєте, не всім, не всім числом, не повним числом, як в церкві. Ну, такий був тяжкий час, но Дух Святий говорить, ще важчий прийде. Тому ми, уповаючи на Бога, приближаючись до Нього, будемо величати Його і славити, поки є добрий час, поки є добра можливість, брати і сестри, бо це дуже важливо, бути вірним для нашого Господа і не злякатися, і не відректися від Нього, навіть коли тобі смерть грозить, навіть коли тобі якась інша загроза перед тобою. Багато таких загроз ви старші пережили, не дамо диплома. Вивчився, протратив два роки на учобу, і знаєте, що там такого? Зроби то і то, і ми тобі дамо диплома. Послухатись, піти на їхні, на їхні пропозиції, це значить зламатися внутрішньо, зламатися духовно. Ти вірив, ти в щось вірив, ти на щось надіявся, на когось надіявся, і саме відповідальний момент, давай, зроби то і то, або скажи то і то, або підпиши то і то, і ми тобі дамо диплома. І браття стояли, навіть якщо втрачали диплом, бо життя продовжувалось, і Бог благословляв такі сім'ї, і була робота, і працювали, і заробляли. І милість Господня є над нами до цього часу. Слава нашому Господу! Тому, як перша заповідь говорить, полюби Бога всім твоїм серцем, всім твоїм єством. І навіть, якщо ви спитаєте причину, тому що якщо когось полюбить, треба знати чому, або якась причина має бути. Я скажу одну дуже важливу причину, за що ми можемо і маємо полюбити Бога всім своїм серцем. Це одна із причин, але дуже велика причина. І я її зачитаю з Євангелія від Іоанна, такі слова в дев'ятнадцятому розділі. З першого віршу, Іоанна дев'ятнадцять один і нижче. Тогда Пилат взял Иисуса и велел бичевать его. Я думаю, що ви знаєте, які були бичі. Це не просто була різочка, це не просто був батіг, на якому, можливо, кожаний ремінь був чи інше. Це була ручка, можливо, дерев'яна, але до неї прив'язані декілька таких веток, декілька таких кожаних ремінців. І на них, на кож-, на кожному ремінці були прив'язані чи косточки, але гострі предмети, які впивалися в тіло, і з кожним ударом бича твоє тіло рвалося. Тіло Ісуса рвалося. Шматки.
Це страшно на то дивитися. Я одного разу мав велику травму, коли просто моє тіло в трьох місцях було пошматовано. Воно не було розрізане, воно просто було розірване. І на то страшно дивитися. І так Ісуса бичували, рвали Його тіло. Я говорив, я скажу або прочитаю причину, чого ми маємо любити нашого Бога Ісуса Христа. И воины, сплетши венец из терна, возложили ему на голову и одели его в багряницу. Терен, колючки терна могли бути п'ять і до вісьми сантиметрів. З такого терна сплели вінок, положили на голову, і написано такі слова. Одели його в баграницю, але по цьому вінцю били палками. І говорили: радуйся, цар іудейський, і били його по ланітам, по щокам били. Знаєте, просто це приниження велике. Сина Божого, Бога, приниження велике. Тогда вышел Иисус в терновом венце и в багрянице, и сказал им Пилат: «Се человек». Тут стоїть знак оклику. Я для себе розумію ці слова, що Пілат, можливо, да, ми знаємо, він хотів його відпустити. І, можливо, коли він сказав оці слова, знаєте, як ми кажемо, оце людина, якби виділяємо в кращу сторону. Можливо, цей возглас був такий, я не знаю, дослідіть, там стоїть знак оклику. Але іншими словами можна було б сказати, це не просто чоловік, це не обичний чоловік. Він витерпів, він вистрадав, він стояв мужньо, він не подавав крику і шуму. Він не подавав ні одного крику, брати і сестри. Це теж треба замітити. Від болі ми стогнемо, від болі ми плачемо, від болі ми кричимо. А Ісуса ніхто не почув, що Він кричить, плаче, тому що написано, как овца он был веден на заклание, и как агнец при стригущем его был безгласен. Я <clears throat> довгий час пас вівці, їх було дев'ятсот і майже до тисячі. Від тисячі ста, дев'ятисот. Я не раз був на стрижках. Я просто фак... розумію це фактично, або розумію, так я його бачив. Как овца он был веден на заклание. Звука не іздає ця тварина, така добра тварина, гарна тварина. І як агнець при стригущему его был безгласен. Коли йде стрижка, ну, по крайній мірі, я кажу ті роки, як я в тому участвував, ця тварина дуже зрізана, просто дуже зранена крепко.
можливо, від той техніки, яка спорчена, но звука не видає ця тварина. Вона не має звука, вона все терпить мовчки. Да, можливо, якось реагує тілом на ці рани, но звуку не чув я. І саме порівняний до цих тварин, до овечки, до овци, прирівняний Ісус Христос. І написано так: как агнец, при стригущими его, был безгласен, так і він не відкривав своїх уст. Ось, брати і сестри, коротенько, я одне тільки, одне, один тільки момент трошки розказав. Ми ж знаємо більше, що було. Спочатку у дворі первосвященника, потім Пілата. Ми знаємо, що було в Ірода. І скрізь насміхалися над Ісусом, і скрізь били Його. Но Він це мужньо терпів. І оце є причина, чому ми маємо полюбити. А відповідь короткою – це все за наші гріхи. Слава нашому Господу за Його любов. Це все Він терпів за наші гріхи, за наші провини. Тому що гріх всього людства ліг на нього. Ті люди, які абсолютно не розуміють духовних речей, ті люди, які взагалі не розуміють, що ми живемо в духовному світі, ті люди, які просто сповідують матеріальне і, і знають тільки матеріальне, те, що вони бачать, і все, більше вони нічого не бачать, вони багато чого не можуть розуміти, брати і сестри. Но ми ж розуміємо, що ми живемо в духовному світі, і кругом нас окружає духовний світ. Скільки людей вони заключали договір з сатаною своєю кров'ю. Скільки людей, брати і сестри, договорялися з ворогом. І ворог допомагав їм. Но в кінці життя їхнє закінчувалось в муках, страданнях, то в страшних, страшних агоніях. Як дехто із них казав: спаліть всі мої книги. Він кричав, його тримали, в'язали, але він кричав: спаліть всі мої книги. А чому він так кричав? Бо всі книги було, були настроєні на то, щоби читач відказався від Бога і перестав вірити Богові. Знайшов в Біблії помилку, знайшов Богові помилку. Хай береже нас всіх Господь, тому що Слово Боже проповідується вже більше двох тисяч років. Слово Боже читається. І я скажу, брати і сестри, що взагалі я не цікавлюся якимись так особливо перекладами. Я не хапаюся, той переклад кращий, той переклад кращий. Я зараз користуюся тим перекладом, якого я читав з самого дитинства. І я зрозумів, що це для мене написано, що може мені допомогти для спасіння. Тут Слово Боже.
І багато Слова Божого я не розумію по цю пору, но я його просто сприймаю вірою. Вірую в те, що Бог написав. Вірую в те, що пророки написали, будучи натхнені Духом Святим. І тому Слово Боже каже, досліджуйте Писання, бо ви думаєте через нього мати життя вічне, а воно свідкує про мене. І Ісус Христос сказав ці слова. І нема іншого доказу, бо так Бог полюбив світ, що віддав за нас Сина Свого однородженого, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав вічне життя. Віра в Ісуса дає нам спасіння, дає надію на вічне життя. Отак просто, брати і сестри. І я приходжу до того місця і Слово Боже, що путь Господній, він легкий, він прямий, тому що, каже, навіть неопитний піде по ньому, він не заблудиться. Чомусь такі люди, які не вміли навіть писати і читати, но від слухання Слова Божого вони плакали, і вони схиляли свої коліна і казали: Ісус, то за мої гріхи ти страдав, за мої гріхи ти помирав. Я славлю тебе. І їх Божа благодать наповняла. Отак просто. А якщо підійти до цього, до віри, і путаючи якісь знання, путаючи якісь докази, путаючи ще щось, брати і сестри, навіть коли твоє серце любить Бога, то навіть ти на творіння Боже подивишся. І ти побачиш там велику славу Божу, як все створено, як все діє. Це велика мудрість Божа. І сьогодні ми, маючи такий добрий час, ми зараз прийдемо до Господа ще в одній молитві, схиляючи наші коліна, і прославимо нашого Господа. Я думаю, що прийшовши на це зібрання, ми маємо в собі відповідь, чи я сьогодні готовий протягувати руку до святині, чи ні. Я згадую своє життя. Да, було таке время, коли я дуже сильно сумнівався. А написано в Слові Божому, що не по вірі, то гріх. Но я плакав в зібранні, я молився. Я давав обітницю Богові. Я не раз давав обітниці Богові просто в самому собранні, в своєму серці, говорячи з Богом. І я скажу, яка велика милість Божа, коли в то время наповняє тебе Божа благодать і Божа сила. І ти получаєш уверенность не просто від свого розуму, ти получаєш уверенность якби в Дусі Святому, вірою. І ти розумієш, що не треба тобі зараз якихось, можливо, робити таких, що по ступеньках там на колінах ідуть, піднімаються люди, ще інші якісь паломничества роблять, щоби заслужити собі якесь снисхождення у Бога. Просто ти повірив, просто ти заплакав, просто ти сказав: Боже, я винуватий перед тобою, прости. І ти відчуваєш, як Божа благодать наповняє тебе. І ти чуєш голос ніжний Ісуса в своєму серці. Прощаю.
Але іди і більше не гріши, не іграй зі мною, не обманюй мене. Я не раз сказав тобі прощаю, но ти за дверима дома молитви виходив і був такий само. Я не раз сказав тобі прощаю, а ти йшов і жив так само. Це я так просто ілюструю, які ми можемо бути земні люди в цьому життю. Прощаю, ти не раз чув. І що, замітьте, брати і сестри, коли ми приходили знову до Ісуса, Він нам не казав, я тобі ж простив, а ти знову такий самий. Він ні разу не казав. Скажіть, де ви прочитали, що Ісус докорив Петра, що він відрікся від нього. Скажіть, найдіть мені в Слові Божому, що Ісус сказав, ти предатель. Я ж тобі казав, ти предаси мене, а ти мені не вірив. Цього Ісус не сказав, а сказав: Петро, ти мене любиш. А ще більше, Петро, ти мене любиш більше, чим вони. І каже, паси овці мої. Браті і сестри, поставив Петра во главі апостолів. І це не значить, що ім'я Петра – це для нас якась індульгенція чи прощення, коли ми помолимося до Петра. Ні, ми не маємо права молитись до кого-то інших із людей. Ми маємо молитись, право маємо до Бога молитись, але через Ісуса Христа ми маємо право молитись до Ісуса Христа. А Дух Святий нам буде допомагати. Дух Святий буде ходатайствувати. Дух Святий буде воздихати воздиханнями незреченными. А написано в Слові Божому, испытующий духов знає, какая мысль у Духа. І з цими словами ми прийдемо в молитві до Господа, але не скупімося на хвалу для Нього, бо Він достоїн хвали. Я хочу, щоб ви замітили і пам'ятали, коли хвала для Господа лється із чистого серця, Бог приймає цю хвалу, небо радується цій хвалі, а сатана трепеще, а сатана скригеще зубами. Тому що він стояв і чатував, і тільки одне чекав, щоби уста Іова произнесли прокляття. Після прокляття могла би наступити смерть фізична, но разом з тим і духовне. Но Іов сказав, я наг родився, наг і помру, хай буде ім'я Господнє благословенне. Ото скажи в цій молитві, Господи, нехай Твоє ім'я буде благословенне, за життя мирне і спокійне, за мирне небо, що Бог дарував нам милість велику, Бог дарував нам бачити дітей наших, онуків наших. А хто ще не призваний, ми віримо Господу, що Його благодать трудиться над таковими серцями, і Бог їх покличе до спасіння. Хвала нашому Господу! Схиляємо коліна, будемо молитись. Амінь.